Ця смачна та корисна розкіш – це все плід тяжкої праці бджоли та людських рук, вірніше подружньої пари Леоніда та Людмили Коломієць, які уже не перший рік займаються бджолярством.
Бджоли виробляють мед, пилок, прополіс. А пасічник вже виробляє, відбирає від них і робить якісь складові. Тобто ми можемо зробити настій, настій мертвих бджіл, тобто бджолиний підмор, так називаємо, який дуже корисний, лікує статеві органи чоловіків, простату. Ми робимо настойки прополісу. Ми робимо питні меди, бальзами. Такі речі, як різноманітні горішки, набираються і заливаються якісним медом, медом акації, який не сахариться. І це я називаю така якби енергетична бомба. Мама це все синові робила, щоб він отакі от все своє свідоме життя бджола літає навколо мене, щоб не вкусити. А, а я намагаюся неї забрати мед. І як кому виходить. Ну, більше, мабуть, її вдається зробити те, що вона хоче. Тому що вона керується інстинктами, я керуюсь розумом. Щоб її не обідати, щоб її неї не забрати лишнє, і щоб вона була здорова. З дитинства мій тато займався пасікою, так само я. І все своє свідоме життя, так як я сказав, бджола поруч. Що ми спілкуємося разом, це є гільдія медоварів України, створена в Україні, на яку ми показуємо свою продукцію, конкурси на питних медах, на бальзамах, займаємо якісь місця, нагороди. А в спілку бджолярів я входжу. Є бджолиний круг, всеукраїнська спілка бджолярів. В інституті бджільництва я виставляв свої питні меди, виставляв бальзам «Імператор», за який я отримав золоту медаль і дипломи за питні меди.
Ні, це є дуже хороша справа, Надя. Дуже хороша. Що робимо? Все робимо. Питні меди робимо, бальзами робимо, горішки робимо, всю продукцію працюємо. Мій діапазон роботи – це є питні меди всі мої. Все працюю я з питними медами. Це треба мати дуже хороший настрій, щоб його почати робити. Залежить від погоди, від місяця. Треба в спокої починати робити і в хорошому настрої. Це і натуральне зброджування, питні меди.
Щоб він вийшов і був таким прозорим і чистий, освітлився, це йде до півтора року. Чим довше він вистоюється, тим вони кращі меди. Йде, сюди входять соки, є з додаванням соків, є питні меди нам на травах пороблені, є самі натуральні меди, що мед липовий, який йому нічого не треба. Він дуже хороший по якості. Він оздоровлює, очищає організм. Дуже хорошо на травах для сну, хто нерви заспокоювати треба, кому потрібно, має проблеми. Ну, вони дуже хороші, вони лікувальні.
Сам пасічник постійно щось вишукує, видумує, комбінує з тією сировиною, що продукує бджола. В цій дерев'яній хатці пахне медом та приємно гудуть бджоли. Лягаючи на таке бджолине ліжко, забуваєш про все. Розмірений гул бджіл нагадує шум дощу за вікном. Це не тільки приємно, але й корисно для тіла та душі. Лежання на такому дерев'яному ліжку, що воно дає і скільки потрібно пройти сеансів для того, щоб дійсно людина відчула якесь покращення?
Ну, по-перше, це не ліжко, це вулик, це звичайний вулик, просто він так встановлений, щоб людині було зручно лежати. Дві години часу достатньо для того, щоб людина хорошо відпочила і щоб набралась енергетики бджоли. Це десять сеансів. десять сеансів. Ну, якщо говорити про те, чи є шкода, чи нема шкоди, шкоди тому немає. Ми можемо ночувати тут спокійно і ранком просинаємося зовсім інші відчуття, і не терпнуть ні руки, ні нічого. Так що, якщо це можливо, ви можете прийти і тут переночувати.
Відразу висловити, напевно, важко, але природні тло, воно, напевно, найбільш досконаліше і найбільш корисніше для нас, для людей, тому що якби цивілізація не розвивалася, все ж таки всі горнемось до природи, бо природа старша за будь-яку науку, і, власне, лежачи на лежаку, де е, е, працює десятки тисяч бджіл, і цей, цю вібрацію, цей шум їхнє е, тло середовище, власне, е, відразу вони тебе забирають, це тло тебе забирає, і, е, напевно, в тому, напевно, і найбільший ефект цього моменту самого, що бо користь те, що ми можемо, напевно, переключитися і забути про всі, як кажуть, моменти негаразди життєвих процесів, а, власне, під вібрацію бджіл Е, людина в першу чергу, напевно, на мою думку, користь та, що ми можемо заспокоїтись, розслабитись, а далі вже процеси будуть відбуватися, як кажуть, по ходу п'єси, а те, що вони будуть позитивні, я в цьому не сумніваюся.
А ось тут, серед розмаїття різнотрав'я, для бджіл створені усі необхідні умови – літня виїзна пасіка. Робоча бджола живе недовго, практично місяць, тому що спрацьовується. Ось зараз ви вибрали рамку з бджолиного вулика. Що тут є? Прокоментуйте.
Ну, от, е, якщо, якщо камера бачить, блистить мед свіжопринесений, і перга, робоча бджола, трутні. От, трутень, який нічого не, не робить, а живе. Хоча вони так само потрібні в сім'ї, як і робоча бджола. Ну, пасіку я сюди привіз, тут поле засіяне соняшником, він дуже гарно цвів. І тому пасіку потрібно перевозити, тому що якщо її тримати біля хати, то її постійно треба буде годувати. А так я спочатку вивіз на липу, липа відцвіла, слідуючим медоносом це є соняшник в нашій місцевості, надалі вже треба вести на гречку. От. Як бачите, соняшник вже майже відцвів так само.
А як бджола переносить відстань? Ось сьогодні вона є тут в Одаях, через день ви її везете аж в Кам'янець-Подільський, так?
Бджола, бджола через день не возиться. Якщо я приїжджаю сюди, то мінімум дві неділі, поки медонос цвіте. Саме головне, щоб бджолу перевезти, щоб її закрити, щоб вона не мала доступ к кисню, щоб рамки хорошо були закріплені, не тарабанились, і спокійно її перевозити, вона нормально перевоз, переносить відстань. Вона облітається на новому місці, так як за один день вона місце вивчає і вже працює без всяких проблем.
Для того, щоб пасіка жила, працювала і бджоли сповна віддавали все те, що продукують у вулику, потрібно тяжко працювати й людині. Ось так у парі працюють Леонід та Людмила Коломієць, а бджоли за комфортні умови платять гарним медом.